Детектор зламати. Оце так непруха.
Я знав, що це твоїх рук справа, Ріхтере.
Це справа рук косого.
А Косий чия людина? А ти чого вуха грієш? Сам же чув. Я зайнятий.
Які люди. Вибач, якби знав, що варта так швидко до Залісся добереться, я б тебе до іншого місця відправив.
Я навіть знаю, до якого. Що хотів?
Я шукаю одну людину. Припоя.
Ти ще й свіжака сюди вплутати вирішив.
Батю, нам просто потрібно, щоб хтось злазив на ту вежу. Халявна справа, я би сам.
А, щоб тебе там хапнули, а я потім пояснював, чому у мене в Заліссі іскрівець вештається. Ні, сиди й не рипайся. Сталкере, аеростат у центрі Залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я скажу техніку, щоб він з тобою зв'язався, коли дістанешся.
Не треба нікуди лізти. У мене вже є наводка.
Ти диви який. А я казав тобі, батю, хлопець тямущий.
Знаю я, звідки його наводки. Гаразд, з вартівської вівці хоч вовни жмут.
Тільки ти обережніше, коли косого знайдеш. Він і раніше не сильно спокійний був, а тепер взагалі берега пустився. Але він усе ж моя людина, яку б хрінь не скоїв. Допоможи йому вибратись, якщо вийде. А якщо не вийде, то принеси сенсори, які він украв. Не можна, щоб варта їх отримала. Нам цю кашу ще якось розгребти треба.
Сучара Валян, не грайся зі мною! Я на межі вже нахрен! Пішов! Алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Попазарь з ним по душах. Може, попуститься, шепне на вушко, де схрон. Шариш? А то, бляха, я вже на пределі!
Зрозумів.
Умнічка! У двері чу, бо.
Хто там? Я стрілятиму!
Спокійно. Я хочу поговорити.
Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Ти їм передай, одного я точно з собою заберу.
Ти завинив Мольфару.
Приколюєшся? Ну ставай в чергу, якщо так. Хоча вбити мене двічі в тебе все одно не вийде. Гаразд. Хочеш повернути борг? Слухай, схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, коротше, зрозумієш, що робити.
Опача! Заспівала пташка.
Кляті гопники. Дякую, що заступився. Підійдеш? Ах, от вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити. Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Ти спочатку з Мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і Мольфару.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали.
Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
А? Бувай, бувай.
Косий. Тобі знайоме це ім'я?
Ще б пак. Притяг мені стволи та сенсори. А на стволах же не написано, що вони вартівські. Добре, що мені розуму вистачило сенсори не брати. З іншого боку, виключно між нами, можна ж зрозуміти людину. Таке багатство валяється під ногами, як тут не підібрати? Зрозуміти можна, а пробачити – дзузьки. Ледь мене під монастир не підвів. Коротше, ходяча підстава твій косий. Зустрінеш, дай йому в морду, як подяку. А я ж йому за ці стволи з трупаків ще й костюма підмутив.
То де його шукати, знаєш?
Ну, мені заливав, що з дядьком Льонією буде архіаномалії вивчати. Сволота він. Заходь іще.
Жах! Ти це бачив? Я вже думав, застрягну в цій хаті. Або закінчу, як той чувак біля сараю.
Що сталося?
Ну, я з напарником ішов з точки, де заникали хабар. Він трохи відстав, потім чую, біжить і кричить: «Мутанти, бляха! Жесть!» Ну, я забіг до хати, а цей хер почав ломитися за мною. Ну, я ж не дебіл і не самогубець відкривати двері назустріч смерті.
Що ж, важкий вибір.
Який може бути вибір? Нікому не вір і думай тільки про себе. Лише про себе. Отак от. Ну, гаразд. Нехай щастить, сталкере.
Сталкере, прийом. Якщо ти на макове зібрався, зайди, поговоримо.
Нащо ти на макове поле прийшов? Це ж небезпечне місце.
Один сталкер, Мітяй, попросив йому принести родинну ікону. Вона має бути десь на маковому полі, в погребі.
Бачив я тут один погріб. Якщо потрібна інформація, можеш купити. А як з купонами скрутно, дам шанс відпрацювати. А не хочеш, сам шукай. Тільки зважай, буде важко. Я поки натрапив на цей погріб, все макове вздовж і впоперек прочесати встиг. Сумніваюся, що тобі поталанить більше.
Та я й сам.
Думаєш, що там того поля?
Хоч би все обійшлося якось. Повернемося додому, і Мітька наш.
Аго, сталкере. Вітаю тебе.
Знайшов я твою ікону. Забирай.
Вона! Ось гроші. Отже, недаремно я сюди прийшов. Хоч щось з минулого життя вдалося повернути. Дякую, що зарадив, сталкере.
Полагодити ж.
Я можу тобі чимось допомогти?
Це ти вдало зайшов. Можеш. Є група дигерів. Тягають мені всяке корисне, а тут зникли з радарів. Якось мені тривожно.
Добре. Звідки почати пошук?
У мене є координати їх останньої вилазки. Казав же, ні за чим в той тунель пхатися. Добром це не скінчиться. Їх було четверо: Макс Субота, Бедлам, Вася Панк і Мастиф, лідер групи.